Продовжуємо разом з вами в'язати ось такого котика. У минулій частині ми зв'язали основу і тепер будемо в'язати решту деталей. Почнемо з вушок. У кільце робимо дві повітряні петлі, стовпчик з накидом, напівстовпчик з накидом, стовпчик з накидом, напівстовпчик з накидом, стовпчик з накидом, дві повітряні петлі і у кільце сполучний стовпчик, повітряна петля і затягуємо наше кільце. І у нас виходить деталька ось такої форми, саме як вушко котика. Обрізаємо так, щоб нам вистачило ниточки пришити вушко. І давайте ще раз разом зв'яжемо і друге. Робимо кільце, дві повітряні петлі, стовпчик з накидом, напівстовпчик з накидом, стовпчик з накидом, напівстовпчик з накидом, стовпчик з накидом, дві повітряні петлі, сполучний стовпчик у кільце, повітряна петля, затягуємо кільце і маємо таке саме друге вушко. Одразу вушка можна пришити ось таким чином. Далі будемо в'язати лапки. Беремо білу ниточку, залишаємо кінець довший, ніж зазвичай, і робимо не кільце, а першу петлю.
І 3 повітряні петлі. Далі петля для підйому і у другу від гачка петлю пров'язуємо стовпчик без накиду. У наступну петлю стовпчик без накиду і у найпершу петлю стовпчик без накиду. А тепер у цю петлю ми пров'язуємо іще 3. 1, 2, 3. Далі розвертаємо і наш ланцюжок з повітряних петель продовжуємо обв'язувати. Не пропустіть першу петлю, вона тут найтугіша. У неї ми пров'язуємо один стовпчик без накиду, далі другий стовпчик без накиду і третя петля, третій стовпчик без накиду. А тепер у цю петлю іще 3 стовпчики. У першу петлю ми пров'язуємо сполучний стовпчик і повітряну петлю. Протягуємо ниточку, щоб не розпустилося наше в'язання. І навіщо ми залишали кінець? Бачите, у місцях, де ми в'яжемо багато стовпчиків в одну петлю, у нас можуть залишитися ось такі отвори. Щоб в'язання було щільним, ми беремо голку з широким вушком і за допомогою неї на зворотному боці ми просто можемо ці петельки стягнути. Ось так. І все. Тепер отворів немає, а ми можемо продовжувати в'язати. Другий ряд ми робимо без змін, 12 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і 12. 12 стовпчик до кінця не дов'язуємо, беремо сіру нитку і змінюємо колір. Сполучний стовпчик, повітряна петля. Тепер у нас третій ряд, у якому ми робимо три зменшення з інтервалом у 2 стовпчики. І одночасно нам потрібно закріпити і сіру ниточку, і білу. Тож ми їх теж підхоплюємо. Один стовпчик, другий стовпчик, зменшення, 1, 2, зменшення, 1, 2, зменшення. І у нас залишається тепер 9 петель. І ось такої форми лапка. Білу ниточку ми обрізаємо, ми її закріпили, і вона нам більше поки що не потрібна. А ось ці ниточки ми заправляємо. Наповнювати лапку не потрібно. Відскочила. Продовжимо в'язати четвертий ряд, у якому ми робимо одне зменшення. Ось ця сторона, де в нас шов від сполучних стовпчиків, це буде внутрішня сторона лапки, якою ми будемо пришивати до тулуба, а на зовнішньому боці ми робимо одне зменшення. Ось тут спереду.
І у нас залишається 8 петель. Тепер два ряди, п'ятий, шостий, ми робимо без змін, 8 стовпчиків без накиду. І коли ми пров'язали шостий ряд, у нас деталька і так вже складена навпіл, ми навпіл пров'язуємо 4 стовпчики без накиду. Ось так. Тобто підхоплюємо петлю з обох боків і через дві петлі пров'язуємо стовпчик. І ось така гарненька лапка у нас виходить. Залишаємо кінець для пришивання до тулуба. І тепер чорними ниточками, так само як ми вишивали і обличчя, ми робимо ось такі смужечки на лапках. І в результаті ми маємо ось такі дві лапки. Тепер, щоб їх пришивати, у нас є дуже зручний орієнтир у вигляді ось цієї білої смужки. Саме над нею ми лапки і пришиваємо. Ми заводимо гачок у голку у в'язане полотно і підхоплюємо лапку за петлю. Потім знову у цей самий отвір і в наступному голку виводимо і знову підхоплюємо наступну петельку. І так кожну петлю ми пришиваємо. Ось таким чином. І ще четверта. Ось так. Тепер ми виводимо голку нижче над другою смужкою і підхоплюємо знов-таки на лапці петлю і затягуємо її ось тут. І у нас буде лапка зафіксована. Симетрично пришиваємо другу лапку. Усе, лапки пришиті, і тепер нам залишається зв'язати хвостик. Беремо сіру ниточку, кільце У кільце пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. 2, 3, 4, 5 і 6. Кільце затягуємо гарненько, щоб не було отвору. І тут ми сполучні стовпчики не робимо, а в'яжемо по спіралі. Тобто ми у першу петлю одразу пров'язуємо стовпчик без накиду. 1, далі у другу петлю другий, у третю третій, у четверту четвертий, у п'яту, відповідно, п'ятий і у шосту петлю шостий стовпчик. І сам хвостик ми ось так по спіралі і в'яжемо по 6 стовпчиків у кожному ряді, і буде у нас їх 16. Також усередині можна змінювати ниточку і робити наш хвостик смугастим. І ось такий хвостик у нас виходить. Далі ми обрізаємо, залишивши довгий кінець, тому що нам потрібно за кожну петлю пришити хвостик і потім ще зафіксувати його, щоб він ось так прилягав до котика. Для орієнтиру нам знову у нагоді стане біла смужечка. Можна вище, можна нижче, як тут вам вже більше сподобається. Ми підхоплюємо петлю на хвостику і по колу пришиваємо до тулуба за кожну петлю по черзі. Ось так.
І остання петля. Ось так ми хвостик пришили, заводимо голку у серединку і робимо декілька стібків, щоб хвостик зафіксувати. Наприклад, ось тут. І у цей самий отвір гачок заводимо. Далі ось тут. І можна поруч іще один зробити, щоб хвостик гарно прилягав. І ось так. Ниточку закріплюємо і затягуємо всередину іграшки. І ось такий котик у нас вийшов. Дочка вже сказала, що ця кішечка схожа на Хлою із мультфільму «Таємне життя домашніх тварин». Ну, можливо, щось і є. І можемо приміряти снуд від рудого котика. Ось так буде виглядати повністю іграшка. А снуд давайте з вами в'яжемо разом в окремому відео, можливо, комусь захочеться зв'язати такий шарфик і для іншої іграшки. Тож снуд будемо в'язати у наступному відео. Дякую за увагу!